Чи задумувалися ви коли-небудь, чому деякі місця мають таку дивну назву, що сама веде за собою історію? Якщо їхати трасою від Калуша в бік Голиня, ви неодмінно побачите Пійло – село, яке розкинулося на берегах норовливої річки Чечви вже понад п'ятсот сімдесят років. Але що ховається за його назвою? Старі люди й досі переказують легенду, що в часи визвольних воєн тут проходили козацькі загони. Попереду була важка дорога, і саме тут, у соковитих заплавах річки, була найкраща вода. «Станьмо на Пійло!» – гукав отаман, зупиняючи сотні коней. Від того короткого наказу й народилося ім'я села. А кажуть, дехто з козаків так замилувався місцевими краєвидами, що назавжди розпріг коня, лишився тут і заснував перші хати. Але Пійло – це не лише казки. Архівні записи тисяча чотириста п'ятдесят третього року підтверджують, це земля давнього шляхетського роду, та справжній гарт село проявило пізніше. Місцеві пам'ятають розповіді про криївки УПА в навколишніх лісах. Серед населення й досі живуть історії про неймовірну стійкість односельчан, які тримали зв'язок з підпіллям, ризикуючи життям. Це село ніколи не було тихим у плані духу, воно завжди дихало свободою. Пійло – це більше, ніж точка на карті. Близькість до Калуша та Голиня робить Пійло ритмічним, сучасним, але при цьому затишним. Це історія, яку пише кожен його мешканець щодня. Коли сонце сідає за горизонт, а вдалині видніються Карпати, здається, що Пійло – це саме те місце, де варто зупинитися, щоб просто напитися спокою.